Про те, що квитки для поїздки на курорт краще придбати заздалегідь, Олена Нестерова знає не з чуток. Розповідає, були випадки, коли за тиждень до відправлення на відпочинок їх було не дістати. Тоді до моря довелося добиратися автобусом. Та на це витратила більше грошей і часу. Цього року поїздку на півострів запланувала на другу половину липня, але квиток дівчина вирішила купити вже сьогодні.
Действительно э, трудно достать билеты, потому что, ну, в Крым как бы сейчас все едут э, отдыхать. Э, Сейчас такое время уже, то есть надо брать заранее билеты, так как потом, в принципе, не будет времени и э, ну, не будет билетов.
Купувати квитки заздалегідь радять і перевізники. Краще всього це робити в перший день продажу за сорок п'ять діб до поїздки. На календарі середина червня. Саме час подумати про проїзні документи тим, хто відправлятиметься у відпустку в другій половині липня.
Сегодня на двадцать третье число мы начали работу уже, на двадцать третье июля. Еще если учесть, что у нас реконструкция, понимаете, что количество касс уменьшилось. Вот это все кассы, которые у нас действуют, пять касс на вокзале Донецк. Наплыв пассажиров очень большой.
У прес-службі Донецької залізниці стверджують, що до літнього ажіотажу підготувалися. У кримському напрямку запустили кілька додаткових потягів. Залізничники констатують, попит перевищив усі очікування. Не дивлячись на заходи, квитків не усім вистачить.
Сейчас курсирует два поезда круглогодичных в крымском направлении, пять дополнительных поездов железная дорога включает. Этого, в принципе, больше, чем в прошлом году. Мы с каждым годом увеличиваем составность поездов, увеличиваем количество поездов, количество рейсов в крымском направлении.
З одинадцятого червня до Сімферополя їздитиме ще один додатковий потяг. Усього на червень Донецька залізниця продала більше шістдесяти чотирьох тисяч квитків до Криму. У вільному продажу залишилося лише десять тисяч. Це плацкарта та С В. Не дивлячись на нестачу проїзних документів, збільшувати кількість потягів транспортники не будуть. Тому тим, хто запізнився, прийдеться пересісти на автобуси. Хоча там також треба бронювати місця заздалегідь.